Всесвітні перемоги. Коломийські пауерліфтери Іванна та Дмитро Голінеї здобули золото і бронзу чемпіонату світу з екіпірувального пауерліфтингу. Для спортсменів це вже не перші змагання та досягнення такого рівня. Про свої успіхи розповіли журналістам телеканалу ен те ка.
Іванна Голіней пригадує, у спортзал, де займаються важкою атлетикою та пауерліфтингом, вперше потрапила, коли їй ще не було й десяти. Її старші брати Віктор та Дмитро тоді вже тренувалися, виступали на змаганнях. А зараз дівчині шістнадцять, вона студентка Коломийського педагогічного коледжу, а ще дворазова чемпіонка світу з пауерліфтингу серед дівчат до вісімнадцяти років у ваговій категорії до сімдесяти шести кілограмів.
Цього разу у мене є три срібні малі медалі, тобто за кожну вправу. В присіді мені підкрили штангу вагою сто дев'яносто п'ять кілограмів, в жимі сто двадцять, в тязі сто шістдесят п'ять. В сумі триборства чотириста вісімдесят кілограмів.
Продемонструвавши такі результати, Іванна не лише отримала золото чемпіонату світу, а й встановила європейський рекорд серед спортсменок своєї категорії.
От я очікувала з результату більшого, мені в жимі підкрилась тільки одна спроба, дві спроби я не підняла, але все ж таки дорога була далека і, ну, вже на наступний рік готуюся на кращі результати.
Вдало представив Україну на чемпіонаті світу і майстер спорту міжнародного класу, студент Коломийського навчально-наукового інституту двадцятидворічний Дмитро Голіней. Він вже тринадцять років займається пауерліфтингом, виступав у категорії до ста двадцяти кілограмів. У сумі триборства здолав дев'ятсот два з половиною кілограмів і став бронзовим призером чемпіонату світу.
Присідання я здобув срібну медаль, присівши триста сімдесят кілограм. У жим лежачи бронзова медаль двісті двадцять два з половиною кілограми і в тязі срібна медаль триста десять кілограм. І виступ дуже, дуже добре, але сума була в минулому році на чемпіонаті світу більша.
Чемпіонат світу з екіпірувального пауерліфтингу серед юнаків та дівчат, юніорів та юніорок відбувався із двадцять сьомого серпня до першого вересня у місті Валетта, столиця Мальти, розповідає тренер пауерліфтерів Василь Грицько. Йому хоч і не вдалося поїхати разом зі спортсменами, та щосили підтримував і вболівав за них онлайн. І був впевнений, що привезуть нагороди.
Це в нас традиція. Їхній старший брат Віктор Голіней це почав, започаткував ще в дві тисячі далекому п'ятнадцятому році. І так, слава Богу, по цей час ми якось з року в рік приносимо Європейські світові медалі. Ми готувалися, працювали і, звичайно, надіялись на якісь результати. Звичайно, результати не ті, що в залі, бо мене не було, може, у них хвилювання десь було, що мене немає. Але, дякуючи тренерам збірної, все якби по плану вони виконали.
Тренуються спортсмени на базі фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив» у Коломиї. Це відділення Івано-Франківської дитячо-юнацької спортивної школи номер два, розповідає заступник директора спортшколи Микола Чабан. Він пишається успіхами коломийських спортсменів і вкотре нагадує, такий результат – це спільна праця багатьох людей.
Перше хочу подякувати нашим силам Збройним, що, тому що це є закон, без них ми б нікуди не поїхали. Хочу також подякувати, ви знаєте, ніхто не каже, батькам, які привели цих дітей сюди. Бо це батько, треба сказати, великий, йому треба заслугу тренера дати. Він привів цих дітей, які ще нічого не піднімали. І бачите, що сталося. Троє людей, дітей в одній сім'ї, два майстра міжнародного класу, один майстер спорту дівчина, я думаю, що вона буде міжнародна. Велике дякую цим дітям, що вони, бачите, таке часто тренуються, прославляють наше місто, нашу область, нашу країну, все-таки чемпіонат світу. От. Чим можемо, допомагаємо, ну, я не знаю, що, що будемо щось, дякуючи локомотиву, клубу, керівництву, що нас от ми їде тренуватися. Хочу подякувати тренерам, які виводили цих дітей, що все-таки, щоб міська рада трошки більше приділяла увагу пауерліфтингу. Все-таки привозимо медалі, а на нас якби ніхто не звертає увагу.
До слова, спортивна родина Голінеїв із села Залуччя Матеївецької громади. Ольга Гириджук, Ігор Кофлюк для подій телеканалу ен те ка.